Вітаю вас, друзі! Мене звати Віта, а ви на каналі Вікторія Буряк. З понеділка у нас починається магічний кубик березня, де ми за допомогою кубиків будемо в'язати шість своїх процесів. Така вже гра із серії рандомного в'язання, але вона цікава. Вона спонукає нас в'язати і якнайшвидше по можливості завершити процеси. І зазвичай, як же добре, коли магічний кубик у нас завершається готовими виробами. Чи вийде це в мене цього разу? Я не знаю. Але свій план на наступний тиждень я вже склала. Шість процесів я обрала. І зараз я вам буду показувати і все потихеньку розказувати. Перший процес – це мій довгов'яз, який вже в мене бачили ви ще з минулого року. Він потихеньку в'яжеться, так потихеньку, полегеньку. Це чоловічий гольф на спицях два з половиною. В мене вже досить велика відстань відв'язана. Можливо, в цьому місяці мені вдасться дов'язати до підрізів. Сподіваюсь. В'яжу я на спицях два з половиною із стовідсоткового мериносу. Тут різні марки мериносів і різні магазини, тому я називати нічого не буду. Фіолетовий маркер – це буде початок роботи над цим гольфом в магічному кубику. В цьому місяці я вирішила трішечки собі ускладнити роботу. Ну, хто як не я. Хто не як ми самі собі ускладнюємо життя, то всю роботу. І так, під номером два в мене дві пари шкарпеток на спицях два нуль. Чому так? На першій парі мені залишилося дов'язати тільки низ шкарпетки понизу і вив'язати мисок. І ця пара в мене буде готова. Почну я її в'язати від помаранчевих маркерів. Ось. І після того, як я завершу цю пару, я почну в'язати ось цю пару. Тому що саме таких ниточок мене може не вистачити на повну пару. І, і тоді вже на мисок або на, для завершення цієї шкарпетки я буду використовувати ось залишки саме такої пряжі. Тому вони в мене йдуть під одним номером, бо ниточки між собою будуть пов'язані. Жовтий маркер – це в мене для роботи, ми на нього не орієнтуємося, а орієнтуємося стартом з цими шкарпетками з другою парою по зеленому маркеру. Перша пара – помаранчевий маркер, друга пара – зелений.
Третій мій процес – це кардиган. Кардиган я в'яжу із пряжі Alize Lana Gold Classic, сорок дев'ять відсотків вовни, п'ятдесят один акрил, у ста грамах двісті сорок метрів, колір триста дев'яносто. Зараз я почала вив'язувати на спицях три з половиною. Після того, як відв'яжу я частину планки, і коли вже буду переходити на реглан, тоді вже перейду на четвірку спиці. Поки що це три з половиною. І ось такий світло-зелений маркер буде означати початок роботи над кардиганом у магічному кубику. Четвертий процес – це також шкарпетки, але вже на спицях трієчка. В'язати я їх буду ось такої вовняної пряжі, вісімдесят відсотків вовна, двадцять відсотків па, а можливо дев'яносто відсотків вовна, а десять па. Кожен моточок не був підписаний, скільки там вовни, але в магазині, коли я купувала лотом, то було написано, що вовна вісімдесят та дев'яносто відсотків, а все інше па. І так, ось такої ниточки я буду в'язати шкарпетки на трієчці і прикрашати залишками від жилету. Не знаю, що це за пряжа. Це в мене залишки від жилету, і це будуть в мене шкарпеточки. Під номером п'ять в мене жилет для благодійного фонду «Чарівниці добра». В'яжу я його із міксу пряжі. Ось така чорненька пухнаста. Це в мене вже залишки на бабіні, яку надавав мені фонд. А ось ці чотири ниточки меринос та напівмеринос, це вже з моїх запасів. І отак я їх поєдну і в'яжу жилети м'якенькі і тепленькі. Ось такий рожевий маркер буде означати початок роботи над жилетом магічним кубиком. І в'яжу я цей жилет на спицях чотири з половиною. І останній шостий процес – це шкарпетки на спицях два з половиною. Ось такі в мене різноманітні шкарпетки на різних номерах спиць. В'яжуться вони із вовняної пряжі, яку надали мені дівчата з Конотопу. В'яжу я, звичайно, їх хеліксом, так гарно вив'язуються всі залишки. І добре. Ну, мені подобаються такі веселенькі, трохи ніби райдужні, святкові виходять шкарпетки. Так, і ось такий світло-зелений маркер буде означати роботу над ними в магічному кубику. Ну що ж, чекаємо вечора. Подивимося, що нам кине Оленка, і почнемо з поне-, почнемо з понеділка працювати. Добрий вечір понеділка, і давайте підведемо підсумок першого дня магії. На сьогодні нам випадали два процеси – один та два. Процес номер один – чоловічий гольф.
Полотно скорочується, воно не дуже гарно. І ось я скільки відв'язала від фіолетового маркеру. Так, від фіолетового маркеру я відв'язала тут приблизно три сантиметри. Це дуже добре. Спиці два з половиною. І процес номер два – це шкарпетки, дві пари. На спицях два нуль. Я вам показувала першу пару. Помаранчевий маркер означав, де я буду працювати. Ось перша шкарпетка і друга шкарпетка. Я її завершила, цю пару. Все, вона в мене готова. Це дуже добре. Мені тепер залишилося поховати кінчики, але прати я вже буду потім, коли назбирається хоча б дві-три пари, от тоді я їх одразу перу. І оскільки пара в мене готова, але другий з процесу під номером два не повністю, я ставлю просто таку дужечку, що воно в мене готове. І, як я казала, що всі залишки я буду додавати до другої пари. Ось вона, ця пара. Може, трошки де по кольору не дуже, але цю пару треба дов'язати, аби шкарпетки були готові. І після того, як в мене завершаться ось такі ниточки, я буду додавати ось такі залишки. До наступного вечора! Завершився другий день нашого магічного кубику. І на сьогодні нам випадали процеси два та три. Спочатку я хочу показати вам третій процес. Це в мене кардиган. І починаючи від світло-зеленого маркеру, я до... в мене було ось стільки тільки пров'язано, я дов'язала планку і набрала петлі і пішла вив'язувати далі регланом зверху. Ось такий вигляд зараз має мій кардиган. А процес номер два – це друга пара шкарпеток на спицях два нуль. І почала я їх вив'язувати від зеленого маркеру. Нагадаю, жовтий маркер – це в мене для роботи. Від зеленого маркеру на обох шкарпетках я відв'язала укріплену бабусину п'ятку, клин підйома та трошечки стопи. Як я розміркувала, якщо брати ось отакі маленькі моточки, ось отакі, тут дві пасмочки, то п'ятка в мене буде дуже багато з'єднань. Тому Я взяла більш великий мосточок, це вже залишок від нього, і відв'язала п'ятку ось від майже зеленого маркеру і до жовтої стрічечки. Це в мене один був моточок. Таких маленьких пасмочок в мене чи по чотири залишилось, чи по п'ять, вже не пам'ятаю, залишилось. Дуже мало. Тобто на повністю шкарпетку мені не вистачить. То так буде логічно. Пасмочки такого кольору, потім такий колір. Знов ось я почала пасмочки ось трішечки ось таким кольором. І завершу вже такими маленькими моточками. Гарні просування, двієчка, бабусина п'ятка. П'ятку я в'яжу дуже довго кожну. Ну, але результатами дня я задоволена. До зустрічі наступного вечора. Добрий вечір, середи, друзі. Сьогодні був і складний день, і складні процеси. Нам на сьогодні кубики дали процеси три та п'ять. В мене це два плечових вироби – чоловічий гольф та жилет. Просування не дуже великі за цілий день, але все одно я задоволена результатом. І так я вам зараз покажу. Чоловічий гольф від блакитного маркеру в мене продвинувся зовсім-зовсім трішечки. І десь приблизно ось така відстань мені залишилася, аби я вже дов'язала до підрізів. Так потихеньку, за допомогою кубиків та мого тижня трьох процесів, який був минулий раз, перший раз, я так то потихеньку в'яжу цей чоловічий гольф на спицях два з половиною. А процес номер п'ять, це в мене в'яжеться на спицях чотири з половиною, то він, тому він в'яжеться швидше і трішечки відпочиваючи. Але колір швидко не поїдеш. І так, від рожевого маркеру я відв'язала приблизно дев'ять сантиметрів цього жилету. Можливо, менше, я так на, навскидку вам кажу, я не міряла. І ось такі результати мого в'язального дня середи. До зустрічі до завтрашнього вечора, і тоді ви дізнаєтесь, що нам випадало та над чим я працювала. Добрий ранок, п'ятниці, любі. На сього... На вчора. На вчора, на четвер, нам випадали кубики чотири та шість. Вчора був четверг, шкарпетковий день, бо під цими номерами в мене шкарпетки. Номер чотири. Це ось шкарпетки. В маркеру тут в мене не була, не було, бо тільки набрала петлі. І ось трішечки резинки разом з халявкою я відв'язала.
Номер шість – це також шкарпетки, але їм повезло більше. У мене була тільки відв'язана резинка, та я почала в'язати халявку хеліксом на першій шкарпетці. Ось такий світло-зелений маркер – це початок моєї роботи. Я відв'язала одну шкарпетку до п'ятки і другу шкарпетку до п'ятки. Супер! Цими шкарпетками такі вони веселенькі, святкові, іначе й не радужні. А так весело на душі, може, тому вони в мене так швидко і пішли. В порівнянні з шостим процесом, бо він темненький. Все, любі, я вже знаю, що сьогодні буду в'язати до вечора, або, можливо, завтра вранці до вас підключусь і покажу, що мені вдалося за сьогодні пов'язати. Добрий ранок в суботу, друзі. Похмуро, темнувато, за вікном голосно співають, як у нас інколи цих пташок називають, харківські солов'ї, тобто галки та ворони. Але розмова не про це. Я сьогодні вам хочу показати, що мені вдалося завчора пров'язати. І так, на вчора, на п'ятницю нам випадали процеси один та три. Перший процес – це чоловічий гольф. Гольф. Від бузкового маркеру я пров'язала не дуже багато, але я отримала масу розчарування. Чомусь мені здалося, що від блакитного маркеру мені треба пров'язати ту ж саму відстань і вже можна робити підрізи. Але трішечки по-іншому розклала це полотно з іншого боку, і мені ще сантиметрів десять від бузкового маркеру в'язати. Тут якби і пров'язала небагато, багатенько за тиждень, бо спиці маленькі. Це два з половиною. А тут і розчарування трішечки. Ну, то нічого, буде ще час помедитувати. Не лякатися, це в мене бобінка впала. І так, перший процес чоловічий гольф я відв'язала від бузкового маркеру зовсім трішечки, рядочків п'ять-шість. А номер три – це кардиган для мене. Від блакитного маркеру я почала в'язати. Багатенько відв'язалася, враховуючи те, що полотно розширюється, хоч і спиці в мене четвірка, ну, але часу було не дуже багато. Все одно трішечки підріс мій кардиганчик. Ось оці маркери – це е, від, е, ці маркери від творчої студії «Світлячок» з Фейсбуку. Світлана і шиє гарні і проєктні сумки, і просто сумки, і рюкзачки. І були маркери від них. І початок моєї роботи – це Париж.
Ейфелева башня. Сьогодні у нас день тиші, і вже завтра або вранці, або ввечері я вже відзніму результат, бо дуже багато часу в мене не буде на в'язання, але хочеться трішечки ще пов'язати. Адже вітаю вас, любі! От ось і завершилася магія березня. Але магія весни ще тільки розпочинається. На деревах набухають бруньки, прилітають перелітні пташки та починають квітнути перші квіти. Але сьогодні я вам покажу, яка магія в мене відбулася в березні, як підросли мої процеси, або завершилися, або й так залишилися на тому ж самому місці. І я за традицією я буду розповідати вам про свої процеси за списком. Перший процес – це в мене чоловічий гольф. Чоловічий гольф від фіолетового маркеру в мене доволі таки непогано підріс. Якщо врахувати, що між блакитним та бусковим маркером невеличку відстань я в'язала майже дві години, то результати тижня дуже гарні, великі. Другим процесом в мене було дві пари шкарпеток на спицях два нуль з моточків пряжі від торгової марки Ярослав. Перша пара шкарпеток від помаранчевого маркеру мені потрібно було дов'язати стопу та вив'язати мисок. Я це зробила і вже в день тиші я поховала кінчики. Ця пара в мене готова. І друга пара, починала я від зеленого маркеру їх вив'язувати, в мене також готова. Вона, як і перша, не попрана, але кінчики сховані. І, як я й казала, що після того, як я завершу першу пару, частково залишки ниточок я буду використовувати в наступній парі. Ось так і вийшло, аби в мене вистачило ниточок. Попередній колір я використала в п'яточці та в миску. Тобто процес номер два в мене повністю готовий, і я його ось так обведу, всі дві пари в мене готові. Процес – це кардиган для мене. Починала я його вив'язувати ось такої маленької частинки планочки на вороту. Дов'язала одну сторону планочку, другу сторону відв'язала планочку та почала вив'язувати регланом зверху. Ось скільки мені вдалося пров'язати. І від жовтого маркеру ось я трішечки пов'язала в день тиші.
Непогане просування, півмотка вже нема. Під номером чотири в мене шкарпетки на спицях трієчка. Ну, як бачите, в день тиші я не дуже багато відв'язала, тільки почала вив'язувати другу шкарпетку. Чому я їх вив'язую паралельно? Аби дізнатися, наскільки мені вистачить цих залишків пряжі, щоб її дов'язати. П'ятим процесом в мене був жилет. Він випадав тільки один раз. От цей рожевий маркер означав, де я пров'язала його. В день тиші я над жилетом не працювала. Останній шостий процес – це також ось такі веселенькі шкарпетки. Вони відв'язані до п'ятки. Почала я вив'язувати, коли в мене була тільки одна шкарпетка і початок хеліксу. І на цьому я зупинилася. В день тиші я цими шкарпетками не працювала. Дві готових роботи із семи заявлених. Непоганий результат тижня, адже ми в'яжемо таким темпом тоді, коли в нас виходить, коли є можливість. Тому будь-який результат тижня кубиків – це вже гарний результат. На цьому магія мого тижня завершена. Але в'язання ні, бо попереду мене ще чекає тиждень трьох процесів. Але теж буде наступне відео. Мирних днів, спокійних ночей, гарних новин, чудових довгоочікуваних зустрічей і до зустрічі до наступного відео.